Так, дивимося, які сьогодні ціни на рибу. Дивіться, червона риба, філе 800 гривень, тунець 800, шматками по 700, лосось є цілий по 500, дорадо 470, стейки є по 750, є скумбрія холодного і гарячого копчення по 320. Так, дивимося на таку рибку морожену. Тунець 160, мінтай також 160, хек 160, тилапія 230, філе окуня 160, філе хека також, ні, 320, скумбрія 190, є ось сарган холодного копчення 400 гривень, товстолоб 450, корюшка 750, жива риба, білий амур 160, форель 280, короп 160 і товстолоб 110. Є ще сушена рибка, можна приблизити собі ціни, подивитися. Масляна по 800, є лосось холодного копчення і рулет холодного копчення 1100 і 1000. Потім ще що тут є? Білий амур 270, кальмари ось такі по 300. Короп чищений вже 200 гривень, судак 280, м'ясо лосося по 200, короп стейки 250 і форель ось така чищена 320. Маркет Фіш відразу на вході в рибний термінал.